Renault Scenic, десятий рік, шість тисяч вісімсот, двісті один тисяч пробігу, один і дев'ять дизель. Renault Logan, шістнадцятий рік, вісім двісті п'ятдесят, сто двадцять три тисячі пробігу, один і шість газ бензин, автомат. Доволі рідкість, один і шість бензин і ще й автомат. Так, Renault Stepway, шістнадцятий рік, вісім сімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Renault Megane, дванадцятий рік, сім п'ятсот, двісті одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель. Меганчик, дванадцятий рік, сто сорок дев'ять рідного, один і п'ять дизель, сім двісті. Ще одна Renault Megane, восьмий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість бензин, шість двісті. Меганчик в рестайлі, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, два і нуль дизель, дев'ять вісімсот. Меган два в седані на панорамі. Четвертий рік, сто дев'ятнадцять, п'ять двісті, один і шість бензин. Свіжо пригнано. Так. Ще один меганчик. Одинадцятий рік, шість сто, один і п'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Renault Scenic, другий, третій рік, чотири п'ятсот, сто тридцять сім пробігу, один і шість бензин. Renault Modus, шостий рік, один і п'ять дизель, чотири вісімсот п'ятдесят, двісті тридцять тисяч пробігу. Renault Kangoo, шостий рік, чотири двісті, один і п'ять дизель. Renault Scenic, шостий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і шість бензин. Не крашено. Renault Scenic, третє. Одинадцятий рік, сім триста п'ятдесят, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім пробігу. Це Grand Scenic, напевно, сім місць. Renault Laguna, сьомий рік, шість тисяч двісті вісім тисяч пробігу. два і нуль газ бензин. Renault Scenic, П'ятий рік, чотири двісті, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин. Renault Megane другий, сьомий рік, п'ять вісімсот, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин. Renault Scenic, шостий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, п'ять двісті, один і шість бензин. Так, Renault Clio, восьмий рік, один і шість, шість триста, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, автомат. Доволі хороший надійний двигун та і коробка. Grand Scenic, дванадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, вісім п'ятсот, один і п'ять дизель. Ще один Scenic, це звичайний. тринадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і шість дизель, дев'ять двісті. Renault Megane, третій, дванадцятий рік, вісім чотириста, двісті тридцять, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель. Лагуна, п'ять п'ятсот, шостий рік, два і нуль, турбо, бензин, двісті сорок шість тисяч пробігу. Renault Scenic, шість вісімсот, дев'ятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і п'ять дизель. Renault Kangoo, восьмий рік, один і п'ять дизель, пасажир, ціна договірна. Renault Megane, тринадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, сім вісімсот. Renault Megane, четвертий рік, один і дев'ять дизель, повний фарш, а ціна у нас за повний фарш
Чотири з половиною буде.
чотири з половиною, доволі хороша ціна. Renault Scenic, одинадцятий рік, шість триста, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Megane, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять тисяч. Renault Scenic, четвертий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, шестиступка. Ціна у нас чотири п'ятсот. Renault Scenic, десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість вісімсот п'ятдесят. Renault Kangoo, Щось там доволі багато всього написано. Так, саме головне, це я знайшов. Ціна сім двісті. Рік я не бачу. Можу подивитися по вікнам. дванадцятий рік, якщо по вікнам дивитись. Двигун. Двигун. Незрозуміло який. Renault Scenic. чотирнадцятий рік. один і п'ять дизель, автомат, договірна ціна. Renault Scenic. тринадцятий рік. двісті двадцять тисяч пробігу, сім дев'ятсот, один і п'ять дизель. Renault Megane. дванадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шестиступка. Megane. Четвертий. вісімнадцятий рік, чотирнадцять триста, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч пробігу. Renault Scenic, шість дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Ось такий Scenic, сімнадцятий рік, чи сі-, якщо вірити опису, то сімдесят сьомий рік, це машина з майбутнього.
сімнадцятий, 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 сімнадцятий.
сімнадцятий? Не сімдесят сьомий? Я думав, це автомобіль з майбутнього.
Автомобіль майбутнього, так і є, сімнадцятий.
п'ятнадцять сімсот ціна, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Говорить продавець, що сама крута комплектація. Renault Megane, сьомий рік, п'ять вісімсот, один і шість бензин, сто сімдесят три, сто сімдесят три тисячі пробігу. Renault Kangoo, восьмий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот. Renault Scenic.
вісім сто.
Е, так, ціна вісім сто підказують, дванадцятий рік, один і шість дизель, максимальна комплектація. Renault Megane, дев'ятий рік, сім тисяч, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять пробіг. Так, ще один меганчик, тільки це вже другий. Восьмий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна у нас п'ять дев'ятсот, автомат. Меган, десятий рік, пробіг двісті тридцять шість тисяч, двигун один і п'ять дизель, ціна сім тисяч. Renault Kangoo, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, десять шістсот. Renault Megane, десятий рік, шість шістсот, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель.
Renault Scenic, десятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, сім п'ятсот. сім місць. Megane, восьмий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель. Пробігу не вказано. Меганчик, дванадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість п'ятсот. Scenic, автомат, одинадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, сім сімсот п'ятдесят. Меган. Також договірна ціна, п'ятий рік, один і шість бензин. Renault Megane, четвертий, вісімнадцятий рік, дванадцять триста, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Renault Megane, шість вісімсот, десятий рік, один і п'ять дизель, сто тридцять тисяч пробігу. Scenic, дев'ять триста, дванадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Ще один Scenic, тринадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят, один і п'ять дизель. Kangoo, десятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і шість газ бензин, шість дев'ятсот. Лагуна, тринадцятий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, вісім двісті. Renault Scenic, десятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і п'ять дизель, сім шістсот.